Контакт-центр цілодобово. Єдиний багатоканальний телефон для всіх будинкових проблем працює в Є Р Ц від першого дня роботи установи. Саме сюди мешканці телефонують, аби вирішити наявні проблеми чи просто із запитаннями. Утім, сімнадцятого листопада гаряча лінія Є Р Ц за номером сімсот п'ятдесят шістсот розпочала свою роботу у цілодобовому режимі і без вихідних.
Прийняття і оперативне реагування на звернення мешканців у зручному телефонному режимі. Ось уже три роки поспіль діє контакт-центр єдиного розрахункового центру. Саме сюди слід звертатися, зателефонувавши сімсот п'ятдесят шістсот у випадках аварійних ситуацій за наявності скарг на повноту та якість послуг управителя та його підрядних організацій чи просто із запитаннями.
Люди звертаються з різними проблемами, від е, тече каналізація і до питань по нарахуваннях. І, ну, дуже великий спектр питань. Е, Стараємося в всіх питаннях допомогти, підказати або направити в відповідну службу, яка компетентна в цьому.
Спочатку тут працювало четверо людей у дві зміни. сімнадцятого листопада гаряча лінія змінила режим роботи. Тепер тут працюють цілодобово і без вихідних. Штат збільшили до семи осіб, які змінюють одне одного в три зміни. Їхнє основне завдання – вирішити проблеми мешканців швидко і ефективно. Всі звернення оператори контакт-центру реєструють у єдиній електронній базі підприємства.
Зателефонуйте, будь ласка, е, у відділ експлуатації до вашого інженера Наталія Артурівна Спірідонова. Вона вам скаже, коли заплановано е, прибирає е, прибудинкова територія. Якщо людина звертається до нас і сталася якась аварійна ситуація, ми в телефонному режимі передаємо і нашим підрядникам, і вони виконують. Якщо не аварійна ситуація, то тоді в нас існує єдина база реєстраційна.
Якщо ж звернення не належить до компетенції Є Р Ц, воно буде переадресовано відповідним виконавцям.